Усім вітання! Я футбольний коментатор, журналіст Роберто Моралес, і сьогодні звернемо увагу на центральний поєдинок в черговому турі Примера. Матч Барселона приймає мадридський Атлетіко. Зрозуміло, що в Іспанії є три команди, які вище за всіх інших, і між ними поєдинки автоматично стають центральними. Нагадаю, що в першому колі на Метрополітано Атлетіко поступився, але цей поєдинок десь був рівним за змістом, він був нічийним. Але Барселона тоді виграла за рахунок голу Дембеле. Там була ще бійка Савич проти Феррана Торреса. Ну, Торрес там просто трошки почав бикувати, і Савич поставив його на місце. Що важливо відзначити в цьому поєдинку? Я вважаю, що з тих пір Атлетіко прогресує в атаці, і це важливо. Тому можна спробувати взяти таку ставку, як Атлетіко з форою 0. Також не будемо забувати, що Барселона все одно, я на цьому завжди наполягаю, буде чемпіоном. В останньому турі команда не забила, не пропустила, але не завжди так буде. Дуже багато сухих матчів. Цього разу також я раджу ставку на те, що гості заб'ють. Ось такий прогноз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Роберто Моралес.